Сьогодні у небі над Києвом Москва отримала гучну геополітичну поразку. Саме геополітичну, бо не имеющая аналогов зброя дуже довго для Кремля були інструментом політичного тиску. Жертвою цього тиску був увесь світ, але особливо Захід. Москва постійно погрожувала цивілізованим країнам своїми неперевершеними військовими розробками, а лякалка розмістити ракети під самим боком Америки була хворобливим фетишом ще з часів Холодної війни. А пам'ятаєте, як Путін особисто презентував ці військові розробки, показував ці витвори Союзмультфільму з ракетами, які оминають всі на світі ПВО, з ядерним двигуном, якісь підводні човни з ядерним двигуном. Все це було використано Путіним для тиску на Захід. І багато хто в це справді вірив і готовий був іти на поступки Росії. Зброя, яка ніколи не була застосована і невідомо чи була, вже діяла на багатьох західних політиків, вселяючи в них страх перед невідомим. Але у небі над Києвом виявилось, що жодної непереможної вундерваффе у Росії немає. І Путін з грізного диктатора перетворився на смішного мультиплікатора, який лякає світ тим, що можна знищити західними розробками, зробленими ще в 70-х роках. Власне, саме тими системами, які на сьогодні і використовує Україна. Для України крах російського міфу про непереможну зброю – це ще один дуже потужний аргумент для того, щоб нам нарешті чітко назвали дату вступу до НАТО. Адже, як зараз на Заході бачать, Росії нема чого боятися. А потужна українська протиповітряна оборона може захистити не лише Київ, а й прикрити всю Європу. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.